Кого зачепить повня 9 числа? Пам'ятайте, ворота Лева 8 серпня, 9 числа у нас і розворот Меркурія з ретро-руху в Директ, і, власне, повнолуння у Водолії. Тож, кого найбільше зачепить? Як правило, коли так багато в водній стихії планет, то всі водні знаки відчувають. Але давайте розбиратися. Перше, це водолії. Вас зачепить, тому що будуть дуже сильні, великі значимі події. Вдалі, одразу скажу, вдалі повороти долі. Все, що зараз відбувається, повірте, тільки на просто, не просто краще, а просто фантастичний поворот подій в вашому житті. Леви, особливо леви першої декади, кожен знак ділиться на три декади, пам'ятайте. Оці перші свіжі, новесенькі леви, які якраз день народження святкували, до вас це опозиція. Тобто ви по факту будете бачити рішення кульмінаційні, провокаційні інколи, те, що від вас не залежить, але на що вам треба буде зреагувати від людей, які з вами в якихось відносинах. Це і особисте життя, і минуле особисте життя, і партнерство, і клієнти, і все, що з вами люди комунікують, виходять на зв'язок і дадуть свої рішення. Вам може і захочеться десь спровокувати щось, повпливати на щось. Но по факту ви просто приймаєте цю інформацію. Потім близнюки та терези. Тут благополучні зміни, зразу кажу, і вони, навіть, знаєте, для терезів це більше благополучні через тиск. Тобто є певні обмеження, які вас кудись направляють. Багато знаків і прям суттєвих доленосних подій через дрібниці вас ведуть до великих подій, які будуть вже під кінець року реалізовані. Знаю, що більшість з вас догадались, про що йдеться, бо вже відчули вплив повні. Також скорпіони. От у скорпіонів, скажу, це квадратура, це прям, знаєте, такий максимальна зміна курсу, куди ви йдете, через дискомфорт. І раки риби, як представники водної стихії, які будуть наблюдати величезну кількість событійних таких ситуацій, які дійсно всюди потребуватимуть вашої залученості та участі. Якщо це ваш знак по сонцю, ви себе тут впізнали і вже відчули, дайте знати в коментарях.